Розслабляємося.
О, Боже.
Розслабляємося. У вас у житті така процедура вперше.
А, Боже.
Повертаємося до мене на бік.
Ну.
До мене на бік. Розслабляємося.
О, матір Боже.
На другу сторону. Руку наперед, наперед. Розслабляємося. Плече. О, чудово. Ще раз на живіт. Встаємо.
Вставати?
Да? Сідаємо на крісло.
Так вас боїться все.
Я не більше голови боюсь.
Є раз, другий, третій. Головні болі часті, так?
Угу.
Розслабляємося, не хвилюємося.
О!
Що ти тиснеш?
Розслабляємося. Ось так. Розслабляємося, не хвилюємося. Розслабляємо голову. Чудово.
О, Боже мій.
Розслабляємо голову. Це є причина вашої головної болі. Тут страху більше, ніж самої проблеми.
Господи Боже.
Плече. Розслабляємося. Ось так. Другий так само. Розслабляємося. Чудово. Пошевеліться, порухайтеся. Яке зараз відчуття по тілу?
Я типа тут все затерпше.
У голові зараз як?
Ну, така,
Іде? Жар появився?
ну так, ніби так гаряче ото.
Приємне тепло?
Так.
Ну і чудово.